Вот кровь начинается все у него во дворе. Вот следы, как он убегал, вот. Вот. Причем очень много замытых следов. Замытых следов в доме, сказала милиция. Вот. Замыты следы во дворе.
Ще півроку тому дружина покійного Андрія Архипського показувала докази його вбивства. Чоловіку було тридцять вісім років. Його із ножовими пораненнями знайшли на чужому обійсті. Саме туди напередодні Андрій доставив замовлені кущі хризантем. Зайшов у двір, але звідти вже не вийшов.
Бачила, що машина стояла. І стояла цілу ніч, і утром ще стояла.
Поранений усю ніч стікав кров'ю під вікнами будинку пенсіонера. Червоні сліди вели прямісінько до оселі, де все також у плямах. Господарю за сімдесят він розповів правоохоронцям, що закривавлені підлога і стіни нічого не означають, бо гостя не чіпав і пальцем. Мовляв, той привіз квіти і поїхав, але посеред ночі чомусь повернувся, вже увесь порізаний. Слідство у це чомусь одразу повірило.
Вони вирішили деякі питання, він пішов. Невдовзі він повернувся і поскаржився дідусю, що його поранено, він має з'ясувати деякі питання, після чого він повернеться. Вже вранці дідусь на своєму подвір'ї, на своєму обійсті виявив свого вечірнього гостя.
Медики швидкої винесли жертву без ознак життя, однак смерть констатували вже у лікарні. Попри чисельні колото-різані рани на тілі небіжчика, його загибель у документах одразу пояснили так.
Переохолодження тіла. Смерть настала внаслідок нещасного випадку поза виробництвом. Исполосованное лицо, исполосованные руки, он мне сам показывал, вот что он защищался от ножа. Вот. После этого удар в, в- и в грудь, и в печень, и, и нога, когда человек не может уже идти. И, и он вырезал эти улики. Я считаю, что судмедэксперт умышленно скрыл улики преступления.
Що трапилось тієї ночі, місцеві здогадалися ще тоді, бо добре знають господаря. Кажуть, той тримав у страху все село і тісно дружив із сільським головою.
Погрожував: я зарою тебе, я роз- розоб'ю мобільник на, на голові, таке інше.
Як він мені грозився сина теж убить. А я виплатила гроші, да, щоб він е, забувся за нас.
Моей дочери угрожал закопать ее только за то, э, что она выставила свою кандидатуру на райраду.
Минуло шість місяців. Попри очевидність ситуації, поліція досі шукає нападника. Господар обійстя на волі. Більше того, у справі про вбивство проходить свідком. На людях з'являється нечасто.
Він закрився, тому що все село, що він вбив. Ну як, виходить, що вбив, якщо тіло тут знайшли.
Але він так останнім часом гарненько закладав.
Буйний такий. Сім'я залишилася без батька, без чоловіка, без сина, а людина отак безнаказано і ще й щось і дурачків хоче з когось зробити.
До журналістів пенсіонер не вийшов. Сусіди кажуть, він удома. Та навіть по його мобільному телефону відповіла на дзвінок дружина.
Не буде ніякого розговору, навіть можете не телефонувати, навіть мови не можемо.
Чому?
По-перше, тому що ми не хочемо.
Ну, а чого ви не хочете?
А що ви мені лишні питання задаєте? Так все, я не хочу говорити.
Сусіди і досі пам'ятають події тієї ночі, хоча бачили небагато, але кажуть, все було не так, як зазвичай.
Ну, сусід щось тут палив. Костер тут був. Це одне єдине, що не бачив.
Це коли було?
Ну, це десь, кажу, десь години в три.
Ночі.
Собака вот так бегала по, по этому, по забору туда-сюда бегала и гавкала. Но мы вдвоем с дочкой живем, и страшно, мы никуда не выглядываем.
Дружина покійного каже, поки поліція так дивно шукає вбивцю, зі справи зникають докази, а найбільш кричущі слідчий взагалі не долучає до матеріалів.
Они не зафиксировали факт, э, что пропали вещи, пропала барсетка, пропали документы, пропала большая сумма денег. Он нашел во дворе у него обгоревшую барсетку моего мужа, сожженную. То есть есть вот понятно, что именно там это случилось, оно взаимосвязано. Но он не внес эти ведомости в Е Р Д Р.
Ба більше, з кваліфікації «умисне вбивство» поліція полегшила статтю до нанесення тяжкого тілесного ушкодження.
Усматриваю в этом какую-то определенную заинтересованность со стороны работников полиции, потому что вот как бы такие действия, такое затягивание следствия говорит о том, что они пытаются просто-напросто помочь человеку, который, возможно, причастен к этому преступлению, уйти от ответственности.
Вийти до журналістів начальник райвідділу та слідчий відмовилися.
З даного приводу я з начальником розмовляв, що ви звертались до головного управління. В прес-центр.
Так нам не прес-центр потрібен, нам потрібен начальник райвідділу або слідчий.
Я все, що вам, я все, що, все, що вам потрібно, я вам сказав.
Як бачимо, після зміни назви суть органу лишилася та сама. Поліція, як і колись міліція, відкритості не демонструє. Навіть після офіційного запиту коментарів тут не надали. Люди кажуть, коли справу витребувала обласна прокуратура, господар обійстя дізнався, хто з односельців свідчив проти нього і почав їм погрожувати. Тож невдоволені розслідуванням прийшли сюди.
Ми ж не хочемо ні самосуду, нічого, треба, щоб все було по справедливості. Справедливості так як такої немає. Не зрозуміло, за що ми боремося, за що ми, куди ми йдемо.
І вони його нагло убили, не випустили з двора, він з двора не на носилках винесли.
Тепер не можна доказати, це в рідному селі.
Таке розслідування у Малютянці нарекли не інакше, як театром абсурду. Не останню роль у ньому зіграв і судмедексперт, який проводив розтин тіла жертви. Він згодом таки помітив рани, але не всі.
Была рана на грудной клетке, которая описана в меддокументации и которую даже лично я видела в реанимации. Колотая рана. Она не описана в экспертизе, то есть ее просто убрали. Э, Врачи сказали, что по значимости она была самая тяжелая.
Судмедексперт візиту журналістів теж не радий. На запитання відповів кулаками.
Чому ви мене?
Ну, бо я не хочу, щоб мене знімали на камеру. Це не моя робота.
Ей, не чіпайте камеру.
Все, до побачення.
Чого ви б'єтесь?
Я зараз викликаю міліцію.
Щоб зафіксувати факт перешкоджання професійній діяльності із застосуванням фізичної сили, знімальна група теж викликала поліцію. На місце прибули працівники того самого некомунікабельного райвідділу і замість захисту перейшли у наступ.
Скажіть з приводу вашого редакційного завдання, так як ви знімали службову особу в службовому приміщенні, е, у вас є редакційне завдання, направлення.
Так, мене направив редактор.
Покажіть його, покажіть, будь ласка, редакційне завдання, що ви повинні приїхати сюди і знімати е, е, лікаря, який проводить розтин у Кістошівському районі.
Воно є в редакції.
В редакції чому у вас з собою немає? Ви виїхали знімати.
А я не зобов'язана з собою його носити.
А чому не зобов'язані? У вас для того, щоб знімати в приміщенні, повинно бути редакційне завдання.
<laughs> Хто вам таке сказав?
Я знаю таке. Спитайте свого редактора.
Де? От яким законом е, зазначено, що щоб знімати в приміщенні, мені потрібно е, завдання редакційне?
В службовому, в службовому. Потрібно вам? Це не громадське місце, це не все остальне. Дозвіл ви запитували на зйомку?
Це, е, це державна установа, шановний.
Державна установа, так.
Да.
Да.
Попри словесні баталії, заяву поліцейські таки прийняли і пообіцяли розібратися, з ким питання відкрите. Та скандал все ж не минув безслідно. Того ж дня надзвичайні новини запросили до обласної прокуратури похвалитися зрушеннями в малютянській справі через понад півроку після вбивства.
Найближчим часом сімдесятичотирирічному чоловікові буде повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, внесеного до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Після цього органи прокуратури звернуться до суду із клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Та радіти цій перемозі в Малютянці не поспішають, чекатимуть вироку суду, бо вже знають ілюзіоністські таланти слідства.